Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди карта руйнування. І хочеться подивитися, що станеться неочікувано, того, чого не чекаєте. Що станеться неочікувано. Послань кілька. Дивіться під себе. Вам кажуть про те, що праця в домі принесе вам якісь плоди, якісь нові проекти. Про що дитина? Другий варіант, коли ми вже доклали четверту карту, про те, що робота, яка була зроблена в тебе в домі, на твої якісь починання відьмою, по страшному суду закінчується. Зрозуміли мене, так? Знову ж таки, карта дому. Вищі сили виводять тебе на твою ветку вероятності, на твою істинну долю. Так, повертаєш собі свою долю. Дивіться сюди, те, що, можливо, хтось робив чистки, те, що в тебе було вкрадено, те, що в тебе робилося в домі, або людина, яка була вхожа в твій будинок, людина, з якою в тебе щось спільне на рахунок дітей. Кума. Неважливо тут. Розуміла мене? Ти повертаєш собі свою долю. Що ще треба знати? Що ти очищаєшся від якогось чоловіка, з яким ти була на відстані. Розумієте? Можливо, якась розмова про щось прояснить. Про що? Так, прояснить якась розмова з чоловіком щось, яка, от, начебто, буде крапля ясності в цій розмові між вами. Щось зруйнується. Що зруйнується? Коротше, будуть якісь документи у вас, які підтвердять зраду. При цьому всьому ви залишаєтеся під захистом. Це людина з вашої пари. Зрозуміли мене? Можливо, хтось отримає розлучення. Таке теж може бути. Далі. Що ще треба знати? Що це все на благо, тому що попереду ти зустрінеш нову людину.
І винесеш урок з цього всього, що ти можеш або страждати, або просто сказати, що да, в моєму житті це було. Я зробила вибір в сторону себе, або зробив вибір в сторону себе, і що це все на благо. Зрозуміли мене, що ще? Правда відкриється швидко, швидше, ніж ти думала. І для тебе це буде, знаєте, от для когось це навіть буде, можливо, подарунком це розкриття прийде. Можливо, ви довго щось підозрювали, розумієте, але не мали доказів. І кажуть про те, що це відкриється швидше, ніж ви планували, і це для вас буде вчасно. Можливо, хтось не встигне піти до шлюбу. Придбає цю правду. Можливо, хтось придбає цю правду дійсно. За гроші, да? Далі. Дивіться сюди, знову ж таки, придбати, плата і робота. На що робота? На джерело. Знову ж таки, так і пішло, що хтось придбає. Ви десь, от мені, можливо, іде заплатите за якийсь документ або за щось, що було в таємниці. Знайдете, попросите когось, як мені пішло. В чомусь ви сумніваєтеся, але десь відчуваєте щось нечисте, неладне. Зрозуміли мене, так? І ви комусь заплатите заради того, щоб відкрити источник, істину. І це так і буде, здійсниться, зрозуміли мене, так? Вам відкриють таємницю. Не за спасибо, звичайно. Так, негатив про що? Хтось отримає допомогу від негатива, який накладав ворог, і, ну, отримає допомогу, тобто перейде, розумієте? Ну, вийде на іншу ветку вероятності, пропрацює, розумієте? Чиясь сестра в когось в підказках іде. Я сподіваюся, що ви мене розумієте, що я говорю, тому що так швидко йде поток. Ще підказують за вікном. Кажуть про те, що в таємниці те було, що була якась робота, знову ж таки, карта сестри. Десь хтось, була якась, можливо, це не сам вам, можливо, це комусь із ваших кровних родичів. Тут карта сестри, але це може бути, ну, будь-хто із родичів. Була якась робота на те, щоб в когось із ваших кровних родичів скувати, не давати йому рухатися. Через що людина, можливо, навіть хворіла, людина з вашої сім'ї. Розбивали пару. Хтось навмисно розбивав пару. Розумієте? Але правосуддя інший план. І кажуть про те, що все стане ясно, все відкриється. Дівчатки, я чекаю коментарів, і мальчики теж. І що?
І от закінчиться ця робота, закінчиться, ви знайдете вихід. Вихід знає жінка, жінка-друг, і вона наладить, можливо, хтось звернеться, знаєте, хтось звернеться і каже про те, що налагодиться баланс в цих стосунках, можливо, сестра з чоловіком, і піде навіть зростання, можливо, ще одна дитина, те, що мені пішло, карта обміну, що хтось, можливо, зробить бумеранг, або попросить практика зробити бумеранг, і все стане на круги свої. Ще. Так, і буде добробут у вашому будинку. Знову ж таки, кажуть про те, що ви повернете той конфлікт, який вам в пару насилався, у вашій саме сестрі тут іде, да? А добробут повернеться до неї. Так, в когось брат, знову ж таки. Так. І кажуть про те, що це все буде зроблено на дистанції, розумієте, але ви все одно відчуєте силу. Відчуєте, що, ну, спрацювала або чистка, або бумеранг спрацював. Можливо, хтось замовить через інтернет, тобто не буде їхати саме до практика. Зрозуміли мене, так? Знову ж таки, інформація за гроші, але заради стабільності. Зцілення, класно, чесно. Зцілення, дорога, комусь доведеться скататися до практика заради зцілення, заради того, щоб знайти рішення сюди. Так, що далі? Кажуть, ключі всередині себе. Кожен, знаєте, кожен знайде, от зараз ви послухайте, в когось десь відгукнеться, хтось дійсно зрозуміє, що треба десь з'їздити, а хтось знайде практика, допомогу через, ну, дистанційний. Кажуть про те, що ключ всередині себе, як ти відчуєш. І кажуть про те, що буде розірваний цей застій. Ще що треба знати. Що це буде прорив у вашому домі, про що мати, про те, що, знаєте, що щось залишиться в минулому. Можливо, комусь прийде підказка через родичів, яких вже немає. Це мені так іде. І знову ж таки кажуть про те, що прорив і йде знову таки на зростання. Можливо, комусь мама присниться в сні. Зрозуміли, в кого вже немає. Можливо, тато. Розумієте? І кажуть, що тут буде зростання. Вам підкажуть. Просіть, щоб підказали через сон. Про що омана? І на благо. Кажуть, вибирайте, знаєте, як зараз звільнення. Вам кажуть про те, що вам, здається, зараз неможливо прорватися, але вас чекає звільнення, успіх, і це все буде на благо. Продати. Щось треба продати. Що продати? Що треба продати?
От щось треба продати конкуренту. Можливо, тому, хто робив. Можливо, знову ж таки, зробити бумеранг, заплатити за чистку, щоб зробили бумеранг. І цим самим продати ну, от эту роботу конкуренту, тому, хто робив. Угу. А ви сумніваєтеся, кажуть. А вам кажуть про те, що до вас повернеться любов. Не сумнівайтеся, це буде не спеціально. Знову ж таки, батьки. Батьки будуть вам підказувати через сон. Зрозуміли мене? Можливо, хтось дійсно попросить поради в нині живущих родителей, і ви освободитеся. Колода закінчилася, давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. Порада вам щодо цієї ситуації. Чистка, дівчатки, більше нічого не буду класти. Так. А хтось почиститься водою, хтось почиститься сіллю. Зрозуміли мене? Вам треба чистка. І повернеться ваша сім'я, повернеться ваш добробут, і вся робота, яка була зроблена, повернеться туди, де її надіслали. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарна всім, хто зі мною, всім чистим, добрим людям. А тих, хто недобрий, з часом відсіється, я вас уверяю. І у вас в житті так само. Благодарю вас.